Добру звістку про єдиного Бога для всіх народів. І Ісус далі продовжує. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятись у дусі та істині. Ісус Христос вчить про те, що скоро наступає той момент, коли правдиві поклонники, тобто ті люди, які дійсно шукають Бога, які хочуть пізнати Його, які хочуть наповнити своє життя сенсом, вони будуть йому поклонятися не тільки в Єрусалимі і не тільки на ось цій горі, де поклонялися самаритяни. Вони будуть на любому місці збиратися для того, щоб шукати Бога. І Ісус Христос потім своїм учням каже: де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них своїм духом. І ось це важливий момент. Знаєте, ми, протестанти, ми не прив'язані до якоїсь певної будівлі. Ми вважаємо, що церква і Дух Божий є там, де двоє чи троє зібрались. От зараз нас зібралось більше 30 чоловік. І ми читаємо Біблію, ми молимося. Це означає, що сам Бог зараз знаходиться тут. Він дивиться за кожним із нас. Він так чи інакше може доторкнутися серця тої людини, яка хоче, яка спрагла, яка хоче відчути справжній сенс свого життя, знайти його, відшукати Бога для того, щоб поклонятися. І для того, щоб поклонятися, потім не треба йти кудись в храм. Можна й прийти в будь-яке зібрання. От у нас тут щонеділі відбувається об 11 годині дня за цими дверима наше зібрання, служіння церкви «Жива надія». В місті є багато інших церков, куди можна приходити. І навіть